Сьогодні хочу з вами приготувати дуже смачний бюджетний рулет. Продукти самі доступні, рецепт простий та швидкий. Давайте приготуємо разом. Всі продукти до цього рецепту залишу в описі під відео. Спочатку я кубиком нарізаю цибульку, а на великій терці натираю моркву. Овочі обжарюю на сковорідці. В окремій мисці збиваю яйця із соллю і до них додаю манку. І це все перемішую. До яєчної маси пересипаю зажарку та додаю рибну консерву. Консерву я заздалегідь розминула вилкою. Гарненько все перемішую. По бажанню можна ще додати зелень. Цю масу я перекладаю в форму, формочку обов'язково змащую олією, гарненько розглажую лопаткою по поверхні і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Після того, як рулетик охолоне, я дістаю його із форми. Рулетик виходить щільний, не розсипається при нарізанні, дуже смачний та бюджетний. Бажаю вам смачного!